Коханий попросив замінити зламану блискавку на куртці. Кажу відверто, я за ательє. Але буває так, що немає такої можливості. Або, як в моєму випадку, хочеться в якості уваги й турботи щось зробити своїми руками. Перше питання, яке виникає, як підібрати блискавку. Щоб визначитись, яку блискавку купити, потрібно виміряти довжину старої блискавки. Довжина блискавки вимірюється від нижнього обмежувача до верхнього. У мене довжина старої блискавки на куртці 76 см. В продажі в наявності були блискавки довжиною 75 і 80 см. Два можливих шляхи: обрати 75 см і 1 см залишити вільним зверху, або 80 см і її вкоротити. Я обрала чорну блискавку довжиною 80 см з двома бігунками. Перед тим, як брати нову застібку в роботу, потрібно її основу посадити, щоб в майбутньому вона не пішла хвилями. Для цього пропрасовуємо блискавку гарячою праскою з паром. Щоб пришити нову блискавку, потрібно прибрати стару. Для цього розпорюємо шви з'єднання блискавки з основою куртки і підкладки. Важливо робити це обережно, щоб не пошкодити тканину. При розпорюванні мене чекав сюрприз. Зсередини поліз наповнювач, тож весь процес я і робочий стіл були в пір'ї. Щоб зменшити кількість випадаючого пір'я після розпорювання, я сколола край куртки шпильками. Переходимо до вшивання блискавки з правої сторони куртки. Половинку блискавки сколюємо шпильками з основою куртки. Починати обов'язково потрібно знизу, щоб оптимально використати довжину застібки. Використовуючи лапку для вшивання блискавки, прокладаємо пряму строчку. Не забуваємо в кінці і на початку робити закріпки.
Сколюємо дві половинки краю куртки. Край підкладу повинен заходити десь на 1-2 мм попереднього шва. Перевіряємо, чи достатньо місця для переміщення бігунка. Якщо все добре, зметуємо для надійності. Зараз покажу, як вкоротити блискавку. Для зручності робимо відмітку. Зайві зубці прибираємо за допомогою натиску на них плоскогубцями. Якщо є невпевненість, можна потренуватись на старій блискавці. Краї стрічки блискавки трішки розтріпались, тому я їх опалила. Підгинаємо край стрічки, а зайву довжину зрізаємо. Щоб бігунок випадково не злетів і кінець стрічки став м'якшим до тіла, робимо обмежувач ниткою. Повертаємось до вшивання блискавки. Робимо відстрочку за допомогою відповідної лапки. Через те, що бігунок не зміг пройти під лапку для відстрочки, шов відстрочки я робила в два заходи. Переходимо до другої половини. Застібаємо блискавку, щоб відмітити важливі місця стикування і довжину. Вкорочуємо другу половину блискавки. Сколюємо застібку з основою куртки, після чого застібаємо блискавку, щоб впевнитись, що всі мітки зійшлись. Прокладаємо пряму строчку з'єднання блискавки з основою. Далі зметуємо основу з підкладкою вкладишем, після чого робимо відстрочку. Залишилось прибрати всі зайві нитки і готово! Куртка тепер з новою робочою блискавкою.